Добрий день, починаємо урок. Давайте з вами задумаємося, а чому ручку дверей розташовують ближче до краю? Або чому маленькі діти їздять на триколісному велосипеді? А також, що означає вислів Архімеда «Дайте мені точку опори, і я переверну землю». Подумайте, як можна підняти важкий камінь, затративши менше сил? Отже, сьогодні ми з вами будемо говорити про момент сили та умови рівноваги важеля. Що ж таке важель? Давайте подумаємо. Важке тіло легше підняти, якщо просунути під нього дошку або лом. У цьому випадку дошка або лом відіграють роль простого механізму – важеля. Отже, важель – це тверде тіло, яке може обертатися навколо нерухомої осі, осі обертання. Будь ласка, зробіть зараз паузу і запишіть собі в зошит, що ж таке важель. Визначимо, за якої умови важіль перебуває в рівновазі.
Проведемо простий дослід. Закріпимо металевий стержень за допомогою гвинта так, щоб він міг вільно обертатися навколо своєї осі. Підвісимо з двох сторін важки однакової маси. Зараз важіль знаходиться в рівновазі, і зліва, і справа на нього діють однакові сили тяжіння. Що відбудеться, якщо важок, розміщений зліва, ми перемістимо далі від осі обертання, інакше кажучи, збільшимо ліве плече сили. Тепер, щоб зрівноважити важіль, нам прийдеться збільшити силу справа.
Отже, у відео ви почули про плече сили. Що ж таке плече сили? Плече сили – це найменша відстань від осі обертання важеля до лінії, уздовж якої сила діє на важель. Зробіть зараз паузу і запишіть собі в зошит, що таке плече сили. Умова рівноваги важеля, або ще кажуть правило важеля. F1 відноситься до F2 точно так же, як D2 відноситься до D1, де у нас F1 і F2 – це сили, що діють на важіль. Ми їх зараз бачимо на малюночку. D1 і D2 – це у нас плечі цих сил.
Із правила важеля випливає, що меншою силою завжди можна зрівноважити більшу силу, потрібно тільки збільшити довжину важеля. За легендою, Архімед заявив: «Дайте мені точку опори, і я переверну землю». Однак, навіть якщо Архімед мав би точку опори, яка знаходиться поза землею, та важіль потрібної довжини, він навряд чи справився б із такою задачею. Адже щоб перемістити землю хоча б на 1 см, Архімеду, штовхаючому довге плече важеля, прийшлося б пройти велику відстань, яка в мільярди разів більша за відстань від Землі до Сонця. Давньогрецький історик Геродот стверджував, що піраміди були побудовані за допомогою системи підйомних машин. Ці підйомники представляли собою важелі, послідовно встановлені на різних рівнях. І в наш час навколо нас існує багато пристосувань, які дають виграш в силі або відстані. Звичайні ножиці – це важіль, який обертається навколо гвинта, що з'єднує дві половинки ножиців. Ножиці для паперу мають довгі леза та майже такої ж довжини ручки. Такі ножиці не дають виграш в силі, бо для різання паперу не потрібно прикладати великих зусиль. А ось у ножиців для різання металу ручки набагато довші за леза, що дає великий виграш в силі. Весло в човні – це приклад використання важеля, який дає виграш у відстані. Ручку весла гребець рухає на невелику відстань, а лопать, яка відштовхується від води, описує при цьому більшу дугу. Це дає змогу човну швидко плисти.
Для характеристики обертальної дії ввели фізичну величину, яка називається момент сили. Момент сили – це фізична величина, яка дорівнює добутку сили, що діє на тіло, на плече цієї сили. М дорівнює F помножити на D. М – момент сили, F – значення сили, D – плече сили і одиниця моменту сили, всі це ньютон помножити на метр. Сила 1 ньютон створює момент сили 1 ньютон метр, якщо плече сили дорівнює 1 метр. Будь ласка, зробіть зараз паузу і запишіть в зошит, що таке момент сили і формулу, за якою можна знайти момент сили.
Правило моментів. Зараз будемо його розбирати. М1 дорівнює М2. Важіль перебуває в рівновазі, якщо сума моментів сил, які обертають важіль проти ходу годинникової стрілки, дорівнює сумі моментів сил, які обертають важіль за ходом годинникової стрілки. Наприклад, коли на плечі важеля, да, діють три сили, умова його рівноваги матиме вигляд М1 дорівнює М2 плюс М3. Подивіться, зараз на одному плечі у нас сила F1, на іншому плечі сила F2 і F3. Отже, у нас моменти сили, да, момент сили 1 дорівнює момент 2 плюс момент сили 3. Зараз ми з вами порозв'язуємо задачі за цією темою. Задача під номером 1. Записуємо слово «дано» і слухаємо уважно умову задачі. Плечі важеля дорівнюють 5 та 30 см. На менше плече діє сила 12 ньютон. Яку силу треба докласти до більшого плеча, щоб урівноважити важіль? Отже, дивіться, плечі важеля дорівнюють, ось у нас менше плече 5 см, а ось у нас більше плече 30 см. Позначимо D1 5 см. Пригадуємо, що сантиметри – це не одиниці Сі, одиниці Сі метри, в одному метрі 100 см. Отже, буде 0,05 метра. Плече 2, D2, 30 см. Це буде 0,3 метра. На менше плече діє сила F1, 12 ньютон. Це у нас одиниці Сі, нічого не переводимо. Більше нам нічого не відомо. І яку силу треба докласти до більшого плеча. Більше плеча це у нас, більше плече це у нас плече 30 см, да? Отже, сила F2. І починаємо розв'язувати. Пригадуємо умови рівноваги важеля. Напишемо за умовою рівноваги важеля Пригадуємо, ми сьогодні її вже вивчили. F1 поділити на F2 дорівнює D2 поділити на D1. За пропорцією давайте зараз знайдемо F2. Це буде F1, множимо на D1 і ділимо на D2. Підставимо одиниці вимірювання. F1 в ньютонах, плече в метрах, плече в метрах. Метри скоротили, залишаються ньютони. Правильно, сила виміряється в ньютонах. Підставимо значення F2 дорівнює F1 12 на 0,5 і ділимо 0,3. Давайте позбудемося знаків після коми. Давайте домножимо і чисельник і знаменник дробу зараз на 100. Що в мене буде? 12 множу на 5 і ділю на 30. 35 скоротимо на 5, 1 і 6. 12 і 6 скоротимо на 6, 1 і 2. Отже, у нас виходить відповідь 2. 2 ньютони. Яку силу треба докласти? Силу 2 ньютон. Будь ласка, зробіть паузу і запишіть самостійно відповідь до задачі. Наступна задача. Пишемо дано. Вага вантажу 2, ось він, да, вантаж 2, дорівнює 40 ньютон, якою є вага вантажу 1. Важіль перебуває в рівновазі. Пригадуємо, вага – це літера П. Вантажу 2, позначимо P2 дорівнює 40 ньютон. Якою є вага вантажу 1. Більше нам нічого не відомо. P1 будемо шукати. Вага зараз у нас дорівнює силі. Отже, P1 дорівнює F1, а P2 дорівнює F2. Нічого нам не відомо про плече. Але подивіться, є ось такі позначки. Якщо ми одну позначку позначимо за Х, тоді, дивіться, плече перше дорівнює 2 таких ікса, друге плече дорівнює 3 таких ікса. Отже, тоді у нас D1 дорівнює 2х, а D2 дорівнює 3х. Знову ж таки, скористаємося умовою рівноваги важеля. Напишемо за умовою рівноваги важеля А нам з вами сказали, що важіль перебуває в рівновазі. F1 відноситься до F2 як D2 до D1. Знайдемо F1. Це і буде наше P1. Отже, F1 дорівнює F2 множимо на D2 і ділимо на D1. Одиниці вимірювання F1 дорівнює F2 в ньютонах. Важіль, да? Далі плече в метрах і плече в метрах. Сила буде в ньютонах. Підставляємо тепер значення F1 дорівнює F2 це 40, множимо на D2 3х і ділимо на D1 на 2х. Ікси у нас скоротилися. 42 поділимо на 2, 1 і 20. 20 множимо на 3, 60 ньютон. P1 дорівнює F1 і дорівнює 60 ньютон. Будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно запишіть відповідь до задачі. Задача під номером 3. Запишемо дано. Маса вантажу 1, ось він вантаж 1, дорівнює 5 кг. Якою є маса вантажу 2? Важіль перебуває в рівновазі. Знову ж таки, запишемо, що нам відомо. Маса вантажу 1, М з індексом 1, 5 кг. Більше нам нічого не відомо. Нам потрібно знайти масу вантажу 2. Давайте відразу розбираємося з плечами. Плече 1 у нас дорівнює знову одну частинку позначили за х. Перше плече складається з чотирьох таких частин. 4х. D2, 1, 2, 2х. З плечами розібралися. Пригадуємо, за умови рівноваги важеля у нас там приймають участь плечі та сили. Як же нам знайти силу? F1 дорівнює M помножити на G. Оскільки у нас перша сила, то й маса буде перша. F2 дорівнює M2 помножити на G. Цю формулу ми вже знаємо, багато разів використовували її в задачах. Отже, що у нас буде? За умовою рівноваги важеля F1 відноситься до F2, Як D2 відноситься до D1. Отже, що у нас буде? F1 – це M1G відноситься до M2G як D2 2х до D1 до 4х. Давайте все, що можливо, скоротимо. Бачимо, що можемо скоротити G, можемо скоротити х. І 2 і 4 скоротимо на 2, буде 1 і 2. Отже, у нас буде М1 відноситься до М2 як 1 до 2. Тоді М2 дорівнює за пропорцією, да? Що це в нас буде? 2М1. Одиниці вимірювання перевіряти дуже легко. М1 у нас в кілограмах. Отже, М2 дорівнює 2 множимо на 5 дорівнює 10 кілограм. Будь ласка, зробіть паузу і самостійно запишіть відповідь до задачі. Ваше домашнє завдання – обов'язково вивчіть те, що ми записали в зошит. Прочитайте параграф 34 і письмово з вправи 34 виконайте перше та друге завдання. Маса якої людини на рисунку 1 є більшою. Поясніть свою відповідь. Да? Велике пояснення не потрібно робити, але просто не то, що там маса хлопчика більша або маса дівчинки більша і все. Да? Поясніть коротко, чому ви так думаєте. Друга це задача. Вага вантажу 1, рисуночок 2, становить 90 ньютон. Визначте вагу вантажу 2. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!